Сьогодні готуємо неймовірно смачний заливний пиріг з заварним кремом, і це буде неймовірно смачно. Вам обов'язково сподобається. Давайте готувати разом. Готуємо, по суті, пісочне тісто, бо це якби тертий пиріг. А значить, беремо масло, беремо муку і переминаємо масло, а потім вже додаємо все, всі інші інгредієнти. До речі, в цей же момент я б додала би і розпушувач одразу, щоб він добре-добре перемішався. Дивіться, добряче розтерли муку з маслом, бачите, виходить така от суміш у нас. І вже далі додаємо інші інгредієнти. Я навіть думаю, з чого почати, то давайте додамо яйця. Якщо ви будете це все робити в комбайні, то в принципі в цілому ви можете навіть одночасно все, мабуть, насипати. Але я б все одно одразу змішала муку і масло, а потім вже додавала б інші інгредієнти, щоб от наверняка все добре вимісилося. Тут дуже важливо добре все вимісити, бо тісто виходить досить таке тверде, ну і щоб розподілити всі інгредієнти по ньому. Ну і додаємо рослинне масло. Якесь без аромату. Майте на увазі, що якщо ви додасте масло якесь там гірчичне або соняшникове, да, нерафіноване, то не треба цього робити. Все, вимішуємо до однородного стану. Так, тут дуже важливо, бачите, такий має бути, по суті, комок, да? Але я зараз ще вимішаю, щоб було прям однородне, однородне. Все дуже просто, просто вимішуйте. Якщо е, будете робити в комбайні, хамочка. Якщо будете робити в комбайні, то беріть насадку, цю лопатка, да, яка там трикутна, або насадку для дріжджового тіста може. Ну точно не вінчик, бо вінчик накриється ваш. А я руками, в принципі, руками тут пару хвилин і вимісилось, так що можна нормально. Тепер беремо наш шматочок тіста, бачите, я його сформувала в такий один одно, одноманітний кусочок. І відправляю зараз в холодильник на півгодинки, поки якраз буду готувати крем, поки він там вичахне, туди-сюди. Коротше, в холодильник. Дайте йому відпочити, ну хоча б хвилин двадцять дайте. Для того, щоб приготувати крем, треба просто змішати інгредієнти між собою. Що цукор я не... Цукор забула. Ладно, зараз додам. А, молоко, крахмал, яйце. Вершки лишаєте, вершки потім будуть додані вже в кінці, коли крем буде готовий. Додала цукор <laughs> ще. Просто одразу додала все і відправляю на плиту. Обов'язково весь час, поки готується, треба буде помішувати. З цього боку, до речі, стоїть е, все підготовлено для рецепту чебуреків. У мене просто неймовірний смачний рецепт чебуреків. Ми тут лишимо вам посилання, так що забігайте, готуйте. І ПП млинці теж можна вже забігати готувати, бо вони будуть раніше, ніж цей рецепт. Всі грамовки, все є, за це не переживайте. Тут все просто, крем цей готується. До речі, це дуже класні пропорції, класний крем для еклерів, наприклад, для торту якогось. Так що готуйте, це офігенний крем.
Коли ви бачите, що починає густішати, прикручуйте максимально газ. Так, на мінімальному. І, бачите, просто вимішуєте. Бачите, от воно фактично готово. Зараз ще хвилинка і все. Я не чекаю, поки крем вичахне, я не взбиваю ці вершки, просто вершки. Але дуже важливо, що вони тридцять три відсотки жирності, і перемішую до однородного стану. Яблука нарізаю, нарізаю кубиками такими не надто маленькими, хочу вам показати. Так, так вийде маловато. Так, дивіться. Бачите, які. Відправлятиму на суху сковородку. Сюди ж буду додавати цукор. Сюди ж буду додавати цедру помитого лимона. А потім цей же лимон я розріжу і з нього сік сюди ж. Зрозуміла? Механіка зрозуміла. Але все треба порізати, все зробити і відправити. Так, я порізала яблука. Дивіться, я роблю в невеликій формі, да? Десь вона сантиметрів двадцять п'ять, мабуть. Якщо ви будете в більшій робити, то робіть більше ж тіста, більше начинки, більше всього, або більш низький він у вас вийде, він, але він офігенний, коли він високий, тому звертайте на це теж увагу. Якщо у вас немає е, високої форми, то робіть в іншій, нічого страшного не буде. Так, цедру всю максимально зняли, тепер розрізаємо наш лимон, вичавлюємо сік, але так, щоб кісточки не попали. І дивіться, я її уронила, йо-моє. А! І вичавлюємо сік. Дивіться, всі ці три інгредієнти змішуємо, відправляємо на пательню нашу на газ, включаємо і підтушуємо. Як би вам сказати, наскільки ми його підтушуємо? Так, косточку побачила. А... <laughs> Мабуть, хвили... як, як з моменту, коли от закипить, тут сік є, то, мабуть, хвилин, ну, п'ять. Ну, ви побачите, яке воно має бути в результаті. Я думаю, що на це будете орієнтуватися. Поки наша начинка в сковорідці е, гріється, я е, підготую, підготую нашу основу. Для цього в мене форма така роз'ємна. Дивіться, я частину тіста, третю частину, лишу і відправлю її в морозилку, для того, щоб її можна було потім натерти зверху. А оцю частину розподілю, розподілю по основі таким рівномірним шаром, і на бортики нам теж треба буде. Але тут чисто ваш час, берете, розподіляєте пальчиками, все робиться.
Ви побачите, в кінці має бути такий тоненький, ну, тоненький бортик, не, не такий товстий, як він зараз. Виходить у нас ось така от штука, бачите, я розподілила, зараз ще підрівняти тут і все ідеально буде. І будемо відправляти сюди нашу начинку. Так, нашу основу відправляємо в духовку, а вже потім будемо відправляти в неї начинку. Ми відправляємо в духовку сто сімдесят п'ять градусів хвилин, ну двадцять. Не сильно довго, бо ну, потім ще доготується. Так, ви бачите, в мене ще одна косточка, йо-моє. Бачите, що у нас виходить тут. Лимонний сік треба, щоб не було, ну, надто солодко, зрозуміло, щоб був такий баланс смаку. Але от уже готово, в принципі, вже такі яблучка м'якенькі стали. Можна зараз чуть-чуть сильніше газ, щоб воно карамелізувалося, і відправляємо в наш крем. Просто наші яблука карамелізовані відправляємо в наш крем, і вже не вінчиком, а лопаткою перемішуємо. Має бути такий однородний варіант начинки. І чекаємо, поки підпечеться наша основа, щоб туди відправити нашу начинку. Сильно не мішайте, бо яблука розпливуться по крему. Ну, просто дістаємо і просто затираємо зверху, або ж на мисочку натираємо, потім засипаємо. Ну, якось так. Пройшло двадцять дві хвилини. Дістаємо нашу основу. Зараз сюди ж будемо виливати нашу начинку і зверху терку достали, і зверху затирати тією частиною, що у нас в морозилці. Так, відправляю нашу начинку в наш пиріг. І будемо діставати те, що у нас в морозилці, щоб зверху затерти. Так. Чик. Добряче, добряче засипаємо. Знаєте, тертий пиріг, пиріг часто м, затирають трошки і лишають ще вільне місце, так сказати. Тут я б затирала би плотненько достатньо. Так, мене знімати. Ні. Ну і відправляємо в духовку. Духовка у нас сто сімдесят п'ять градусів. Не дивіться, що тут виставлено більше, там реально сто сімдесят п'ять. А, хвилин п'ятнадцять. Пройшло дві годинки, я ще й на вулицю винесла. На вулиці у нас сьогодні мороз. Він вичах, так що можна знімати, витягати і відправляти на вашу тарілочку. І різати, смакувати. Тут, мені здається, слова просто зайві. Тому готуйте обов'язково, готуйте для своєї родини, готуйте з дітьми. Це неймовірно смачно.